Ну, ігри для діток, для дорослих, шахи, шашки, розфарбовки.
Аптечки з ліками, ковдри, засоби гігієни, ліхтарик та настільні ігри. Такий пакунок безпеки отримали мешканці однієї з багатоповерхівок Вінниці. За словами мешканки будинку Інни, вони взяли участь у проєкті «Укриття для життя», ініційований благодійним фондом «Подільська громада».
Речі дуже важливі, так як там знаходиться медична аптечка, знаходяться дитячі розмальовки. У нас дуже багато діток спускаються в підвал, і щоб їм не було сумно, то для них це так буде трошечки маленька така розвага. Плюс пледи, ну, якби холод іде і потрібно чимось обігріватися.
Роздивитися ігри, які привезли до укриття, прийшла мешканка сусіднього будинку Софія. Школярка каже, сюди під час повітряної тривоги спускаються постійно.
Під час повітряної тривоги е, зі мною приходжу не тільки я, е, приходять, приходять мої друзі, однолітки. Е, Ми з ними строїмо халабуди з пледів, ми розважаємося, ми граємо в різні ігри, е, ми малюємо, ми придумуємо заняття і нам не сумно в підвалі.
За умовами проєкту «Укриття для життя» мешканці багатоповерхівок мали скласти план ремонту чи облаштування укриття, каже голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Найкращі ідеї, а таких було двадцять, отримали по десять тисяч гривень, а також пакунки безпеки.
Тут залучені донорські кошти від ес ер Єднання, так само долучився ще бізнес, ну і проект виходить ось такий бізнес, громада, влада, ну, міжнародні донори, всі разом працюємо над тим, щоб було комфортніше і краще. Люди роблять набагато більше, ніж ці кошти, які ми даємо, тому що вони гуртуються, є також і власний внесок від них.
За ці десять тисяч гривень мешканці багатоповерхівки оновили електрику у підвалі, а також додали розеток, розповідає мешканка будинку Інна.
Придбали електрообладнання, це вимикачі, це світильники, розетки і кабель електричний. Провели повністю освітлення по всьому підвалі, так як у нас будинок старий і проводка вже була, ну, скажімо так, не зовсім хороша, тому ми вирішили для себе, що для нас це найактуальніше на сьогоднішній день. І плюс, якщо доведеться вмикати там якісь електрообігрівачі, то стара проводка вже би не витримала.
Це укриття може вмістити до сотні людей. Це не лише мешканці цього будинку, а й сусідніх, каже Інна. Розповідає, тут облаштували міні-кухню, принесли стільці та технічну і питну воду.
Це просто підвальне приміщення, в принципі, яким ніхто не користувався, а вже потрошки кожен там, хто приніс лавку, хто приніс стільчик, хто спустив якийсь старий диван. Ну, якби в кого що було, люди з сусідніх будинків, кожен приносив, що там, ну, що мав, мав можливість. Спустили чайник, там, ну, Продукти харчування необхідні.
Окрім цих двадцяти багатоповерхівок, що вже отримали пакунки безпеки, допомогу від фонду отримають ще стільки ж. За словами Данілової, їх роздадуть після того, як там завершать ремонтні роботи в укриттях. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.